Сьогодні я знову граю doomspire brickbattle. Цього разу без low гравітації, цього разу класичний наш brickbattle. Ось, наприклад, уже бачу чувака. Ой. Ну я його красиво в польоті. Отак. Бам. Тепер я лечу туди. Лечу, лечу і лечу, а база погано зірвалась їхня. Тому я чекаю. Бам. Бам залетів. Так, у них тут кінець, у них тут кінець. Тут ламаємо. Отут ламаємо. Шматочок бази зелених нема. Тепер тут ламаємо. Тепер залазимо сюди. Підлога ще не провалилась. А, ні, але вона ж починає. Тоді ми ось так залазимо сюди. Там уже й нема, як воно тримається. Ну, щоб не трималося, зробимо ось так. Е. І куди ти? Гаразд, отак зробимо. Тепер не тримається. Тепер кладемо тут бомбу, тікаємо. Бам. Тепер кладемо отут, тікаємо. Тепер робимо ось так. Тепер бомбу ось тут. Тікаємо. Є. Я вижив. Тепер бомбу ось тут, там би якось. Ось так втекти. Є, я вижив і ось так. І, напевно, сходи ще рахується. Я, напевно, не виживу. Куди? А як воно? Там одна сходинка лишилась. На. А ну, і падайте. Вони там і так через деякий час впадуть. А мене хочуть. Отак от хочуть мене. І я їх так хочу. А їх уже тут немає. Але я їм там зламав один спампойнт. Я б тепер на синіх пішов, але жовті там. Ні, треба якось зелених ламати, бо вони нас на... у нас нагліють. На. Отой у нас чувак нагліє. Е, гарно той. Отой нагліє. Це що було за кусок? Ми це мою ракету відбили тільки що. Давай тоді на цих піду, на синіх. Отак. Сюди. Ці я трошечки. Не так. А, все, синє ліквідовано. Там ще двоє живі. Ми це зараз виправимо. Зараз буде один живий, та. А, ні, вже нема живих. Слухайте, як вони. А вони хіба не на цьому? Їх, походу, дорога тримає. Я знаю, як їх треба. Отам треба. Зараз я до них полечу.
Ой, я перелетів. Ех, гаразд. Мені б так на поверх вище залізти. Е, до побачення. Червоний не вижив. А що це було? А що це було? Це що було тільки що? Бам. Так, я у них на дорозі і лишився тут бомбу покласти. І все, вони падають. Та куди бомба покотилась? На! Якось шибді. Все, падайте! Падайте! Наш шматочок бази впав. Я тоді йду на жовтих. Вона хоче з пейнтбол гани рознести. Але не виходить. Тут я коли бомбочку. Я взагалі не його хотів. Ого. Я їм тут так-то накидав. Ой. Отак тобі. ПВП на мечах. Давай. А, він мене... І він мою бомбу відштовхнув. Ну, їх треба добивати, їх треба добивати. Треба якось. Отак от, красивенько. Я собі зекономив нуль одну секунду. Тільки що. двісті ай к'ю мув, а я вже лечу до цих. Наді мною хтось теж тут. Ні, мені хтось стріляє. І він збивав мої кульки, і через це я не долетів. У нас хтось над нами, треба швидше. Вони нас розносять. Я біжу до вас. <gasps> Падайте! Падайте! Все! Ми виграли! Є! Ура! Ми виграли! Ой, е, я впав. Ну, отаке було сьогодні відео. Не забувайте ставити лайки та підписуйтесь. А тепер питання. А ну, чи попаду я як в тому відео по комусь з РПГшки? А ну, от, наприклад, там жовті йдуть. По оцій я попаду? Напевно, вже ні. Моя ціль по, по комусь попасти на кінець відео. О, майже. А знаєте, що я зроблю оце, я хоч чувака на базу зелених. До побачення.